Південь і захід разом. В центрі сучасного мистецтва свою персональну виставку презентував художник Андрій Горбачов. Він родом з Миколаєва. До Івано-Франківська евакуювався на початку повномасштабного російського вторгнення. У творчих роботах об'єднана і змальована архітектура двох міст.
Тут цікаво саме замальовки франківської архітектури, яка трошечки інша, ніж південна, там, Миколаївська, бо то була Російська імперія, там більше той стиль був, тут була Польща, Австро-Угорщина, тут той стиль. І от подивитись їх різницю, їх щось спільне, це цікаво.
В оглядових залах експонується близько півсотні живописних творів Андрія Горбачова. Акварельний живопис виконаний в змішаній нестандартній техніці. Малюнки зроблені мазками або плямами, як це робили імпресіоністи.
Я коли пишу всі етюди, всі свої роботи, я намагаюся зловити в той час і ту хвилинку, або сонечко, або тінь якась від дерева і таке інше, щоб воно більше живе було. Не з фотографій.
Наразі це дебютна виставка живопису миколаївського митця в Івано-Франківську. Триватиме вона до кінця жовтня. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.